Друзі, доброго дня. І так, нещодавно закінчив перший етап співпраці з одним з українських банків в рамках запуску таргетованої та контекстної реклами на залучення клієнтів на депозитні продукти, депозити або вклади. І хотів би з вами поділитися деякими нюансами співпраці з банком. Можливо, вам буде достатньо цікаво знати, як відбувається сама співпраця з банком і деякі нюанси про запуск реклами на залучення клієнтів на банківські депозити. І так, поїхали. І так, по-перше, банк – це дуже бюрократична структура, яка не дасть вам можливості розгорнути свій потенціал та створити якусь креативну стратегію. Прийдеться працювати в рамках законодавства Національного банку України та обмежень юридичного підрозділу самого банку. По-друге, комунікація з банком набагато довша, ніж з якоюсь іншою нішею. Тому закладайте у свої строки реалізації цих проєктів додаткові дні на комунікацію. Третє. Депозитні продукти банку відрізняються від кредитних продуктів, кардинально відрізняються. Тому не варто використовувати однакову стратегію залучення на ці продукти. Четверте. Депозитні клієнти приймають рішення набагато довше, ніж кредитні клієнти. Тому їх варто доганяти саме інструментами ремаркетингу та ретаргетингу. П'яте. Результат по депозитним клієнтам ви можете не отримати в поточному місяці, а лише в наступному місяці, так як період з моменту подачі ліда і до моменту відкриття депозиту може досягати 30 і більше днів. Тому не робіть звіт місяць в місяць. В ідеалі робити за 3 місяці рекламної кампанії або звіт з результатами поточного та попереднього місяця. На результативність частково впливає час дозвону самого контакт-центру банку. Якщо контакт-центр банку дзвонить через декілька годин, то кінцева результативність падає на 30%. В ідеалі дзвонити клієнту потрібно впродовж 5-10 хвилин після надходження ліда. Також, як правило, в банку буває декілька депозитних продуктів, і якщо ви домовились з замовником, з банком на залучення одного виду депозиту, то будьте готові, що ваш трафік може конвертуватися в інший депозитний продукт, про який ви не домовлялися з банком. В результаті банк не порахує цю продажу в результат по вашій рекламній кампанії. І останнє. На результати реклами при залученні клієнтів на депозит дуже впливає відсоткова ставка по самому депозиту. Якщо вона вища, ніж на ринку, вище середнього, то вартість залучення депозиту падає. І прямо пропорційно результативність підвищується за рахунок залучення більшої кількості депозитів.
Долучайтесь до спільноти PerfoMax. У нас про маркетинг та рекламу для бізнесу. Якщо ви агенція чи спеціаліст з будь-якого напрямку маркетингу, ви можете розміщувати свої матеріали на сайті спільноти та цим рекламувати свою експертність та послуги. Якщо ви представник бізнесу, на сайті спільноти ви можете знайти підрядника з маркетингу або задати питання, на яке вам нададуть відповідь спеціалісти. Digital маркетинг, класичний маркетинг, контент-маркетинг, SMM, SEO, дизайн та візуалізація, контекстна та таргетована реклама, аналітика та інші напрямки маркетингу – все це на сайті спільноти PerfoMax. Посилання під цим відео.